Так сталося, що саме Хомейні став верховним лідером, і саме Ісламська республіка була, ну, як політична система заснована. Це сталося в результаті того, що, власне, ісламісти, які були консолідовані навколо Хомейні, перемогли у внутрішньополітичній боротьбі. Все, після революції. Тобто вони виявилися найбільш спроможними, найбільш організованими. Е, і чому саме так сталося, чому саме ісламісти, а не хтось інший? Тому що єдина альтернатива їм раніше найбільш потужною опозицією шаху були ліві, комуністи дуже сильно, оскільки вони були в змозі мобілізувати швидко студентів, робітничий клас, тобто вони, ну, вони мали серйозні ресурси і е, достатньо популярні були. Але шах через репресії їх нейтралізував. Плюс Сполучені Штати на цьому наполягали, бо вони боялися, щоб Іран не впав у комуністичну сферу впливу. Відповідно, після репресій проти лівих, після зачистки політичного поля від них, єдині, хто залишався ще і легітимними в очах населення, і достатньо, ну, такою альтернативою, противагою, е, значить, шахським інституціям, духовенство. І, відповідно, всі їхні прихильники. На Хомейні взагалі ніхто не робив ставку.
Ну, він же ще був дисидентом, тобто він такий моральний лідер.
Він, він був, він був вже в віці, по-перше, тобто він був в еміграції у Франції.
Угу.
Його ідея Велаяти Факіх, от ідея Ісламської республіки, ніким не сприймалася. Всі над нею так, ну окей, хай там старий там щось говорить. Єдине, що його дуже, от він був дуже харизматичним, його дуже багато, мільйони людей слухали, на касетах ще тоді, значить, передавали його різні промови, проповіді. В нього, тобто в нього був певний духовний авторитет, в нього він був, його харизма притягувала багато людей. В нього була ціла там когорта прихильників в Ірані, хоча не сказати, що там ну, весь Іран був захоплений ним. Ні, він був навіть, навіть в, навіть в середовищі духовенства, він вважався таким маргінальним, типу занадто радикальним, от, ну, з якоюсь там своєю ідеєю фікс, яку, в яку ніхто серйозно не вірив. І тому навіть ті політичні лідери революції помірковані, які її, власне, організовували, вони думали, що вони просто його використають, щоб він мобілізував маси, допоміг їм з протестами, ну і все. Ну і далі буде собі жити там, проповідувати. Але вони, ну, вони недооцінили те, наскільки він популярний і наскільки люди навколо нього, ну, будуть в змозі всіх інших відсунути. Що й сталося. Тобто вони просто виявилися більш організованими, і вони перемогли в цій внутрішній боротьбі. А потім війна почалася з Іраком, ну і там вже вони... Війна з Іраком дала, дала їм час закріпитися у владі, зачистити опонентів і, відповідно, потім вже, ну, робити те, що їм хочеться.